Доброго дня, шановні глядачі каналу. Сьогодні у відео посів томату, якого ви не знайдете ніде на ютубі. Посів розсади томату ми розіб'ємо на певні етапи і покроково поговоримо про кожен з них. Перед тим, як починати щось сіяти, вам потрібно визначити, визначитися в кількості розсади, яка вам необхідна для посадки. Слідуючий етап, які ви хочете бачити сорти і для чого вони вам потрібні. Чи то на салат, чи то на закрутки, чи то на закваски, можливо, просто асортимент якийсь різнобарвний, там жовті, помаранчеві, рожеві, червоні там і так далі. Якщо у вас комерційні напрямки, тобто ви повинні вибирати високопродуктивні гібриди, які заточені на те, щоб давати максимальні врожаї. Я в дві тисячі двадцять п'ятому році цього сезону буду сіяти чисто тільки рожевий томат. Це розове дебарево, їх можна як їсти, вони дуже врожайні, їх дуже добре закривати. Вони невеличкі, гарно влазять в банку на закрутки. Пандерозу і волове серце. Це волове серце — це така класика, яку можна і продавати, якщо будуть надлишки, можна використовувати в якості салату. Вони на закрутки не йдуть, більше з ним нічого не зробиш. Пандероза, можливо, спробую їх квасити. Є в цьому сезоні таке бажання зробити квашені томати і овочі. Сорти підібрано, кількість відраховано. Далі нам потрібно розфасувати його в пакетики з-під чаю, підписати і защепити степлером, щоб у нас насіння не повилітало з пакетиків і не порозліталося по всій банці. Це у тому випадку, якщо вам треба чітко там якось тримати сортову базу, садити його там по рядочках, чи як ви там спланували свої посадки. В чому суть мого способу посіву томатів? Тобто люди зазвичай в нас сіють напряму, там беруть насіння, розкидають по касетках, поливають, і якби стандартна процедура. Я вже так не сію вже більше п'яти років, у мене все насіння йде перед посадкою, все відбувається замочування. Чому іменно, чому саме через замочування? Тому що у нас е, насіннячко все проростає дуже швидко, ми з цим скорочуємо терміни проростання, тобто у нас насіння не сидить довго в касетах і ми його не чекаємо, воно там може загнити, щось там з ним трапитися, пересушитись, нерівномірні сходи і так далі. Завдання таке, що ми маємо все зробити максимально швидко, максимально ефективно. Замочили в теплій воді, пробарботували, додали е, прискорювачі росту, які дають гарний старт е, зародкам, дають гарний старт нашій майбутній розсаді. Це Вітамін С, нікотинова кислота, янтарна кислота і амінокислота гліцин. Всі ці, всі ці таблеточки можна придбати в будь-якій аптеці, воно все є, це не є проблема. Якщо ви там навіть купите по пластинці, там використаєте одну цю таблетку, можете лишити на наступні сезони. Остальне можна пропити самому, це корисні речі, вони підуть тільки вам на користь. Набираємо пів літри теплої водички, градусів двадцять п'ять тридцять, закидуємо туди наші е, таблеточки, розчиняємо і закидуємо туди наше, наш, наше насіння. Далі наше насіння ставимо в тепле місце, де температура буде підтримуватися двадцять п'ять тридцять градусів. Це може бути радіатор, опалення, але слідкуйте, щоб вода там не перегрівалась. Тобто у вас термометр там має бути постійно і ви маєте відслідковувати температуру. Поки насіння барботується, ми тим часом готуємо наші касети і ґрунт для посадки. Касети я використовую висока, ячейка п'ятдесят штучок, касета висока, сто двадцять мілілітрів влазить в одну касету. Ці касети випробувані вже роками і розсада в ній хорошо розвиває кореневу систему. Її можна потримати довше, якщо погодні умови у нас е, паршиві. Да? Ґрунт ми беремо торф, будь-який торф, не має значення. І якась гарна земля. Тобто може бути якась кротовина або компост, якщо у вас є такого плану. Перемішуємо одне до одного, можна додати трошки піску, щоб у нас була гарна водопроникність. Це все перемішуємо, розбиваємо в касети і готуємося до посівної. Зараз ви бачите на екрані е, мій, мою приспособу, з допомогою якої я сію оце насіння. Нею зручно сіяти дрібне насіння. Оце насіння, яке після замочування, тому що його руками ні пінцетом взяти незручно. Треба зберігати певну акуратність, щоб у нас після проростання насіння росточки не поламати і не пошкодити ніяким чином, тому що воно у нас просто не буде рости. Для цього є отака вакуумна, скажімо так, приспособа, з допомогою якої ми сіємо будь-яке насіння. Як її зробити? Ви берете крапельницю в аптеці, купуєте її, спилюєте ту голку груба, потрібно, щоб була груба голка, ви її спилюєте, щоб вона була під прямим кутом, щоб вона була не гостра, а іменно під прямим кутом. Потім на нього одягаєте саму трубочку з-під капельниці і в роті тримаєте другий кінець трубочки, а голочкою берете насінинку, робите ротом вакуум, втягуєте повітря в себе, насінинка прилипає. Як бачите на відео, це все видно. І видуваємо. І от таким чином це все дуже швидко робиться.
Один раз зробили і потім собі кожного сезону користуєтеся. Дуже зручно, дуже швидко. Мені подобається. Це наглядно ви спостерігаєте, на якому етапі має бути насіння пророщене, щоб його було гарно сіяти. Тобто воно не повинно бути переросше більше, тому що будете обломувати кільчики. Усе, насіннячко посіяли. Далі ми присипаємо касети нашим ґрунтом невеликим слоєм, там трішечки його присипали і все. І набираємо в оприскувач теплої води градусів тридцять і дуже ретельно проливаємо наші касети. Про, пролили, промочили, накриваємо плівочкою для того, щоб у нас волога не вилітала, щоб у нас трошки трималося тепло і е, насіння гарно проростало. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось, ставимо лайк, якщо корисно, ставимо лайк. Підписуємось на канал. Можливо, знайдете для себе щось цікавеньке.